Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з довкілля. Ми сьогодні будемо говорити про вашу домівку. Так, саме про вашу домівку. Скажіть, малята, а де ви зараз знаходитесь? В якій із кімнат вашої квартири? Кімнат є декілька. Давайте зараз про них поговоримо. Перша кімната, яку ви зустрічаєте, коли відкриваєте двері своєї квартири, це передпокій. Це кімната, в якій ви знімаєте верхній одяг, взуття. І тому в цій кімнаті повинні бути дзеркало, трюмо, може бути невеличке крісло, де дуже удобно знімати перебувати своє взуття. Може бути полиця для взуття, може бути вішалка. Далі ви проходите ванну кімнату. Подивіться, діти, що може бути в вашій ванній кімнаті? Я здогадуюсь і нагадую вам, в ванній кімнаті може бути сама ванна, пральна машинка, може бути унітаз, може бути умивальник, рушники. Так чи ні? Діти, а скажіть мені, будь ласка, далі, в яку кімнату ми йдемо? Ми йдемо у вітальню кімнату. Це найвелика кімната в вашій оселі. Там ви приймаєте гостей, пригощаєте їх за святковим столом. Там, в цій кімнаті, може бути шафа для одягу, шафа для книжок, шафа для посуду, може бути диван, стул, стілець, стульчики та крісло. Ідемо далі. А зараз, діти, ми навідуємось до кухні. Скажіть, навіщо потрібна нам ця кімната? В ній ваші матусі та бабусі готують сніданок, обід та вечерю. А що є на кухні? Які предмети? Шафа для посуду, стіл, стільці, так чи ні? Великий стіл, на якому чи готують, чи за яким сидять та їдять. Далі, ще однією кімнатою в вашій оселі є дитяча кімната, ваша кімната. Скажіть мені, що є в вашій кімнаті? Обов'язково ліжко, обов'язково комод може бути, шафа, так чи ні? А може, якісь полиці для книжок чи для іграшок. А ось ще одна кімната. Вона теж називається спальнею, але ж це спальня для дорослих, де відпочивають ваші батьки. Що є в цій кімнаті? Майже те ж саме, що і в вашій спальні. Але ж тут є, може бути трюмо, шафа з дзеркалом або без нього, крісло, ліжко або диван. Ну що, діти, а тепер скажіть мені, де ж ви зараз знаходитесь? В якої із цих кімнат?
Давайте скажіть мені, яка кімната зараз навколо вас? Так, а в якій кімнаті ви снідаєте? Як вона називається? А в якій кімнаті ви вмиваєтесь? А в якій кімнаті матуся готує їжу? А батьки ваші відпочивають в якій кімнаті? Діти, зараз я пропоную закріпити знання, які ви сьогодні отримали про свою оселю, про кімнати в своїй квартирі. Я пропоную виконати таке завдання, яке називається «Що не так?». Правила цього завдання ви вже знаєте. Я розказую про якусь кімнату і допускаю помилку, а ви мені кажете, що не так. Отже, розпочинаємо. В дитячій кімнаті, в дитячій, може бути дитяче ліжко, полиці для книг або для іграшок, може бути стульчик, письмовий стіл, може бути умивальник. Що не так? Вірно, умивальника тут бути не може. Він може бути на кухні чи в ванній кімнаті. Ідемо далі. В вітальній кімнаті, в якій ви зустрічаєте гостей, можуть бути шафа для одягу, може бути шафа для посуду, полиці для книжок або шафа для книжок, диван, крісла, стіл, стільці. Що не так? Діти, все так, тут немає помилки. Це завдання на увагу. І остання частина нашої гри. Що не так? Послухайте. В ванній кімнаті може бути умивальник, пральна машинка, може бути ванна, може бути піч. Що не так? Вірно, печі не може бути в ванній кімнаті. Отже, діти, сьогодні ми з вами поговорили про вашу оселю, вашу домівку, про кімнати, які в ній є. До зустрічі, малюки!